Продовження влога, друзі, ще раз добрий день. <laughs> Значить, покажу вам територію, де ми відпочиваємо. І е, до мене приїхала подруга Оля, моя подруга дитинства. Ви її бачили неодноразово, хто дивиться мої влоги і зі мною давно. Так от, е, вона вирішила приїхати на декілька днів, останніх чотири дні. Вона з нами десь. І разом ми всі поїдемо додому. Дуже рада, що вона теж з нами відпочине, побачить. Взагалі, знаєте, з третього класу разом ми дружимо, спілкуємось, але ні разу ще нікуди разом не їздили. Ось такі ми подруги. А тут дуже рада, що вже в такому віці, але все ж таки зійшлись. Подивіться, яка чиста річка. То були дощі перші дні, коли ми приїхали, а зараз вже, до речі, тут можна купатися, можна ловити форель. Тут наче не форель, може ще щось плаває, я не знаю. Ну, форель то може якось я сильно загнула, може ще щось плаває. Ну, люди тут з вудочками стоять і плавають, купаються. Тут глибоко, до речі, достатньо глибоко для того, щоб і пірнати можна. Давайте покажу територію, де ми зупинились. Ось такий стіл і стільчик, як бачите, лавка для того, щоб слідкувати за річкою, слухати, лікуватися шумом річки. Тут альтанка ось така є. Дивіться, тут можна відпочивати, шашлик смажити, можна просто відпочивати. Тут шашлична, тут можна, до речі, смажити на газу, готувати. Тут є посуд, все є. Також я тут маленькому готую їсти омлет, кашу на гречану сьогодні зварила. І, ну, готуємо таке, знаєте, те, що треба на газу приготувати. А значить, тут стіл великий і ось такий мангал, коптильня, все теж ми тут декілька разів я шашлик робила. Дуже все зручно, дитячий майданчик є, там далі теж є майданчик, як бачите, але ми, ну, зазвичай тут батут, маленькому це все не цікаво, щось таке не цікаво йому. Тут, якщо обійти за будиночком, це, до речі, будиночок, в якому ми живемо, там ще той будиночок можна зняти, там кімнатки. Ну, ми брали саме великий, там десь на чотири місця. Ми брали перший поверх, це кімнатка теж виходить на річку наша. Перший поверх для того, щоб нікому з дитиною не мішати, щоб він міг бігати, гупати. Ну, ми про це подумали, але люди, які знімають над нами житло, про це не думають. <laughs> Коротше. Тут, як бачите, теж така гарна територія, і якщо вийти ось по цій дорожці, то можна спуститися аж вниз до річки під міст. Дивіться, як гарно виглядає цей будиночок, просто неймовірно. Це мрія, ось така мрія.
Ось, заходимо і наш номер, ви його бачили в попередньому влозі. Недалеко живемо від трамплінів, ось цих відомих у Ворохті, як бачите, вони волохаті, я вам зараз поближче вставлю, бо підходити вже не можна, там якась жіночка кричить. Ну, минулий раз ми були, то нормально все перший раз, другий раз вирішили підійти, бо дитинки цікаво Владіку, він там е, з краєчку піднімається, спускається на попі, з'їжджає, там воно волохате. Ви знали про це, що воно волохате? <laughs> Зараз покажу. Трошки вставочки. Виселилися ми з будиночка і виселились ми десь в одинадцятій годині, а потяг у нас був у восьмій, майже о восьмій годині вечора. Нам треба було десь погуляти, тому ми вирішили дарма не, не втрачати цей час і пішли бродити, ходити по Ворохті. Значить, першим ділом ми повели мою подругу показати гойдалку. А, і там ми настільки, знаєте, за весь, за всю відпустку, за весь відпочинок, там ми відпочили по-справжньому якось, я не знаю, мені так от цей момент сподобався. Значить, маленький заснув, я його поклала на під ялинку, <laughs> ось, там все підстелила, все, щоб йому холодно не було. Було на дворі, до речі, дуже, ну, так, приємно, тепло. Він спав під ялинкою години дві, напевно. В цей час ми там гойдалися на гойдалці, просто лежали на траві, а, бачили потяг, зустрічали, знаєте, дихали повітрям, дивились на гори. Це неймовірно було на той момент саме там. Дуже сподобалось. А в ліс теж походили трошки, там декілька є доріг по лісу, можна було пройтись, грибочки якісь побачили, знаєте, і все таке. А потім після тієї прогулянки, туди достатньо далеко йти, ми пішли в Стару Ворохту. Хто в Ворохті був, знає, це один із самих таких популярних, відомих ресторанів, дуже, до речі, непоганих, середні по ціні, як, ну, київські ціни в центрі. Щось, може, дорожче, щось дешевше, але там смачно достатньо. От. І ми там пообідали. Пообідали, наїлись, ну так, і дерунів, знаєте, набрались, щоб дорогу вже з собою нічого не купляти, бо їхати ж цілу ніч, знаєте, щось і перекусити захочеться, то наїлись наперед. А потім пішли ми після цього всього, спустились до річки, і там просто терапія для ніг, для Владислава. По камінцям він походив, ніжками в воду покидав камінці, камінці, і ми теж там посиділи, познайомились з котиком, звати його Прут. Назвали кота так, як і річку. Ось, гарний такий котик, дає себе гладити, він такий спокійний, ласкавий. Ну і вже потім пішли ми на вокзал. Якщо не помиляюсь, та потім вже на вокзалі ми сиділи і чекали на потяг.
Весь час було тихо, повне поєднання з природою, але трошки пізніше підійшов табір, тому зараз буде шумно на фоні.
Дай огурчика собачки.
Терапія для ніг, подивіться по камушках. Фах, отак, молодець. Та ниряй, синочок, нічого страшного, та. Та-та-та. Давай ручку. Вже в сандалях вступив. Все. Руки сильні, такі важкі камінці бере однією рукою. Це просто для нього камінний рай. Кажу, будеш добувати каміння і компанію <laughs> назвемо Камня. Небезпечно. Диви, як високо. Швиденько. Оно він, ось він. Ось, пока-пока.
Хіба тобі?
Да, то він. Потяг дуже класний, саме цей вагон. Якось так вийшло, що ми спочатку забронювали білети на просто плацкарт чотири місця коло туалету, але плацкарт нам ніяк не підходив, тому ми туди брали люкс. Мама, це все мама оформляла, шукала, ловила моя. Значить, туди ми брали люкс, щоб перший раз з дитиною в потязі, знаєте, ну, перевірити взагалі, як може йому буде страшно їхати, буде кричати всю дорогу.
То сподобалося. Вже сподобалося, але ціни на люкс той, звісно, ну нічого, зато дуже-дуже комфортно. А обратно мама встигла, тільки білетів взагалі нема, дуже важко купити білети, дають по одному місцю на один вагон, тобто дуже важко викупити, мабуть, бронюють зарані. Якщо ви знаєте якісь секрети, як легко викупити, можете напис- написати в коментарях. Значить, туди мама викупила білети на плацкарт, чотири місця, щоб нікому не заважати. Нас троє обратно їхало назад, я, моя подруга і мама з Владиславом, ну, чотири людини виходить. А потім, знаєте, майже перед поїздкою з'явилися білети в нульовий вагон, це інклюзивний вагон для інвалідів, там є місця такі купе, там де одна сторона з ліжками, а інша для візочка. І також дуже великий туалет. Я вам знімала, зараз покажу. Дуже чисто, охайно. Я вам скажу так, моя подруга їхала навіть в цю сторону, в Ворохту, в плацкарті. двісті вісімдесят гривень білет, це дешевий такий плацкарт, але дуже все чисто, каже, дуже охайно. Ну, вона здивована, вона давно не їздила. А, а я не здивована, тому що коли ми останні рази ще перед повномасштабною їздили, то теж були, знаєте, коври лежали чисті, і туалетний папір був, тобто вони вже а, зробили, можливо, десь є вагони, які ще такі брудненькі, але все по-людськи. Зараз дуже приємно їздити на потязі, я вам скажу, який би ви білет не взяли. Ну, мені так здається, бо нам попадались останні рази дуже навіть непогано. Так оцей інклюзив, інклюзивний вагон, це дуже вдячна мамі, що вона взяла, тому що ми викупили також все купе, нас четверо було якраз. От, зручно, нікому не заважає. Дитина моя спокійно їхала, тобто не кричала нічого, там трошки побігала, але всі їй були раді, всі якось кликали е, познайомитись. Сподобалось, дівчата. Я давайте доставлю все, що назнімала вам, і будемо київське життя. Так, Юра, ми вже в потязі, все, їдемо до тебе, котику. Е, інклюзивний вагон. Тут е, дуже все чисто, це китайський. Китай, по-моєму, якщо не помиляюсь. І у нас дуже, ой, гарний цей. Все добре. Та, ку-ку. Все дуже добре.
Починається київське городське життя. Дуже класно там, де тихо, де можна спати вночі, ніхто тебе не будить, ніякі сирени, нічого там такого не було ні разу. От, і починаємо будні, робочі будні. Багато роботи, багато ідей, багато бажань. Все хочеться встигнути, дуже і страшно в деяких моментах, знаєте, в плані а, страшно не прогадати, щось гарне замовити, не лоханутись, не, ну, щоб людям подобалось, знаєте, от, ну, в цьому дуже в таких моїх моментах, моментах робочих хочеться вгодити всім. Ось, і будуть влоги. Я сподіваюся, що в мене натхнення буде знімати. Владислава буду частіше показувати, бо я знаю, що я стараюся, знаєте, насправді я стараюся його менше показувати, тому що думаю, що це не цікаво, що у всіх діти є, знаєте, ну, на що його показувати. Але зараз він такий став смішний, а, так класно за ним спостерігати, як він росте. Хочу зберегти ці моменти а, ще й на відео, тому частіше буду його показувати. Всім дякую, що ви дивились цей влог, дякую, що були зі мною, всім гарного настрою і до наступних відео. Не забувайте, що ми з вами спілкуємось в телеграм-каналі, посилання, всі посилання, які вам треба, контакти зі мною, там все під відео. І більше, а вже ж в Тіктоці я публікувала відео з відпустки, більше в Тіктоці у себе. Також прямі, прямі ефіри, дівчата, дуже часто зараз буду виходити з речами, з магазином та просто потеревенити в прямі ефіри на Обирай Стор в Тіктоці. Заходьте. Всіх міцно обіймаю, всім пока.